Дивна миротворчість Заходу. 25% поляків вважають, що припинення війни потрібно шукати насамперед навіть ціною територіальних поступок з боку атакованої України. Такі результати соціологічних опитувань, проведених Центром дослідження громадської думки у Польщі. І це в державі, яка має жорстку антиросійську позицію. А що думають люди в країнах, які не так активно підтримують Україну? І яке враження на них справили пости Ілона Маска? Кому вигідні такі антиукраїнські настрої? Масована атака іранськими дронами «Камікадзе». Що це за ракети, які здатні нести тактичні ядерні заряди? Саме ними росіяни збираються погрожувати цілому світові. Чи здатні ці дрони змінити хід війни? Усе найважливіше у четвер, 6 жовтня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та «ЕСПРЕСО», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.